Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні у нас бій на майстра на об'єкті 752. Дуже цікава така машинка. В одному бою вона взагалі ніяк і нічим не пробивається, а в іншому в тебе залітає в такі місця, в які ти навіть і подумати не міг. Але я зараз роздивляюсь після минулого бою і не можу зрозуміти, як і куди мені влучали. Загалом є барабан на 3 снаряда, який зводиться, не півроку, але квартал десь точно. Кучності польоту снарядів нема взагалі. Але це звичайний барабан. Ти виїжджаєш і ти можеш роздати одразу багато дамагу. Цим вони і хороші, давайте відверто. Тим паче, що іноді він все ж таки танчить. Плюс-мінус комфортна машина, але от не збалансована, і тому постійно приходиться вибирати між динамікою, додати турбіну, або стабілізацією і вентиляцією. І знаєте, от раз на раз воно не приходить. Це якщо ми кажемо про те, що в нас нема ресурсів ставити Т3 закалку, Т3 турбіну і все таке інше. Що ми бачимо по мапі? Їдемо ми в ліву частину, в Б2, намагаємось зробити перехресний вогонь. На екрані ви бачите найкращу роздачу барабану у вашому житті. Дивіться і ніколи так не повторюйте. Такі тички, вони не мають залітати. Знаєте, краще один раз повністю звестись, дати одну тичку з трьох, аніж давати не на повному зведенні на цьому танку і не влучати взагалі. Це я для себе на майбутнє зрозумів, і таких помилок на дистанції вже менше. Я небагато грав на цьому танку, можливо, боїв 10-15 приблизно. Це ми викатували, поки мій совзводний з клану вкачував. Що він там вкачував? БЗшку, ВАЗіка, я точно не пам'ятаю. Я з ним на пару викатував преміум техніку 9 рівня. Треба фарм, постійно треба срібло, його завжди не вистачає. Зараз я розумію, що союзники в нас потроху розтискають. Ми бачимо, є п'ятий, який перекатив. В нього небагато ХП, але все ж таки ворожа команда, вона трохи в дискомфорті. Тому я приймаю рішення проїхати далі в цю ничку для того, щоб роздавати ворожій команді в борт, може комусь в тузіка, це буде прикольно. Але на мене одразу бикує прога. Загалом дуже прекрасно ворожа прога робить. Треба контрити цю позицію обов'язково. Він молодець, хіба що не зрозуміло, чому в нього були фугаси. Кого він там не пробував, що в нього були заряджені фугаси. Це от загадка для мене. Але я йому за це вдячен, я залишився завдяки чому живий.
Щось не дуже сильно він вміє крутити танчики, в нього взагалі це не виходить. Ще декілька тичок і тип просто йде в ангар. Ще й підпал. Ну, ля, які кайфи. У мене залишається одна тичка, один снаряд в барабані. Я декілька секунд чекаю про всяк випадок, чи мало хто буде виїжджати, але потім скидаю. Зараз завдання одне: перезарядити барабан, виїжджати от з цієї позиції, з-за кущиків і роздавати в борт, настрілювати дамашку. Хіба що от під'їхати, знаєте, отак от, щоб не засвітитись, це ще треба, щоб пощастило. Бій не дуже довгий, тому я не буду нічого перематувати. Покажу, як воно є. О, концептику в тузіка А, хорошо. Рикошет, от рикошет не хорошо. Є 100, як ми бачимо, в нього корма башти, так можна сказати, да? До нас. І туди easy залітає. Роздаємо 2 з 3. Потенційно. Тут, розумієте, не гра вкрала в нас скільки? 4 постріли, да? Це погано вицілювали. Треба бути об'єктивним до себе і розуміти свої помилки, їх визнавати. Тим часом докадешується другий барабан. У нас 5-2, є перевага по ХП, потенційно це вже перемога. І знову я кудись поспішаю, не розумію куди, але дві наступні тички пробивають, забираємо Е100. Але дамагу, скільки? В 704-го, ну давайте, ну якщо не 3, ну 2 могло зайти, да? Це ще 800 дамагу, це вже було б 4. І дві тички, які я один рикошет дав і Е100 погано дав, це ще 800 дамагу. Ну, під 5 вже б могло бути. Треба просто розуміти і не поспішати, нікуди не квапитись. Ну, виціли, зроби постріл, буде тобі щастя. Ні, я ж це кудись постійно, буває, поспішаю, і тому дамаг не такий великий. Але це загалом буде майстер, саме тому записую цей відос. Їду нагло до Е3, ми тут координували свої дії з союзником, він мені щось там підказував. Бачу, ремкається Е3, хочу дати йому гуслю, щоб мені капав асіст. Я з цим впораюсь, даю ще в ДБВ тичку. Бачу, Е3 живе, оновлюю йому каток. І розумію, Е3 я вже не забираю, тичок немає, просто їду тараном добивати ДБВ, а що, ну, фраг, досвід, да. Що ми маємо? Це вже кінець бою, я розумію, що я ні до кого не встигну. Думаю, а можливо я засвічу, чи там доїду, десь тут буде 49-й стояти. Ні, він вже далеко, теж до нього не встигну. Я з цим змирився. В нас 4146, 450, давайте дамага, і майже 2800 асіста. Загалом мув був правильний, вчасний. Да, я там отримав одну тичку, міг більше, але це правильний мув, треба розтискати ворогів. Переходимо до результатів бою. І так, це майстеросик.
Є значок на підпал, є значок камікадзе. Ну, приємно ж, приємно. Давайте подивимося командний результат. Бачимо, що ТВП непогано настріляла. Ну, загалом в турбачі це дуже важко настріляти якийсь дуже великий дамаг. Я дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть ваші враження і давайте покращувати скіл разом. Дякую, пока-пока.